Тим часом багатостраждальний Дніпро оговтується від масованої дронової атаки. Напередодні ввечері росіяни запустили на місто понад два десятки безпілотників. Внаслідок удару спалахнули пожежі, є масштабні руйнування і жертви. У Дніпропетровській ОВА повідомили, що загинуло четверо людей, 21 людина поранена, серед них вагітна жінка. Троє постраждалих у важкому стані. Один з ворожих шахедів атакував відомий в Дніпрі ресторанно-готельний комплекс. Також пошкоджено 11 приватних будинків, гаражі, СТО, багатоповерхівки та понад два десятки автівок. Щоби ліквідувати наслідки масованої атаки, залучили 150 рятувальників та 40 одиниць техніки ДСНС.
Можна відмітити, що всі прильоти – це приватні домоволодіння, також є багатоповерхівка. Завдано атаки виключно по цивільним об'єктам. Так, масштабна пожежа на одному із об'єктів. Пошуково-рятувальна операція наразі триває. Висновки зробимо дещо пізніше.
Як вже відомо, цієї ночі росіяни запустили по Україні 172 ударних безпілотники типу «Шахед» та дрони-імітатори. Сили ППО збили 94 ворожих БПЛА, ще 69 були локаційно втрачені. Внаслідок російської атаки постраждали Дніпропетровщина, Харківщина та Сумщина. І понад 480 ударів завдали окупанти по 13 населених пунктах Запорізької області. 7 авіаційних ударів окупантів були по П'ятихатках, Кам'янському, Гуляйполю, Залізничному, Щербаках та Новоандріївці. І з реактивної системи залпового вогню ворог накрив Малу Токмачку та Чарівне. Населені пункти атакували щонайменше 18 БПЛА різної модифікації. За добу мешканці написали 9 повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків, автівок. Мирні жителі не постраждали.